Існує 7 основних каналів невербальної комунікації. Перше – це кінесика. Кін – це рух. До цього каналу відносяться пози, жести, міміка. Другий – окулістика, тобто контакт очима, або ще його називають eyes contact. Напрям цього контакту, тривалість, особливості. Далі наступний канал – екстралінгвістики. До цього каналу відносяться стони, сміх, плач, вздихи, вдихи, покашлювання. Наступний канал називається паралінгвістика. Сюди відносяться голосові характеристики, такі як темп, тембр, інтонація, гучність голосу. Далі ольфакція. До цього каналу відносяться природні та штучні запахи, які людина використовує. Гастика – це їжа, це напої, якими супроводжується спілкування. Проксеміка – розташування в просторі, дистанція, кут, дотики під час спілкування. Ну і останній канал – це оформлення зовнішності. Одяг, прикраси, зачіска, певні атрибути тощо.